Сьогодні ми з вами, додаючи одну літеру до знайомих слів, навчимося змінювати значення цих слів. Як Стів Джобс додав літеру I до слова phone і змінив світ, народивши слово iPhone. Mother – мати, сувора так мати. Додаючи S, ви утворюєте слово smother, синонім слова choke – душити. Дівчата знають choker, коли одягають на шию таку прикрасу. Але smother – це душити на смерть. Brother – брат. Убирайте букву R і отримуєте слово bother – заважати. Улюблена моя фраза "Don't bother me" – не заважайте мені. Кожен хотів щось вияснити, поспілкуватися, і не завжди було це зручно, то я казав "Don't bother me", не заважайте мені. Cream – вершки, ice cream – льодові вершки, але додаючи букву S, получається scream – це кричати. Earn. Якщо не знаєте слово earn, це не дуже добре. Його треба знати. Earn – це заробляти. Earn money, earn respect. Але додаючи букву Y, отримуємо слово yearn. Yearn – це тоскувати, дуже хотіти чогось. І, до речі, його синонім, ви будете зараз трошки здивовані, це слово long, не те long, що довгий, а long – це дуже хотіти. I long for you, ти мені потрібен, я хочу до тебе, мені потрібно, щоб ти був поруч. I yearn for this car. Дуже хочу цю машину, як діти хочуть Феррарі якусь. Ну і останнє слово досить просте, це слово night, яке ви знаєте як ніч, ніг пишеться, да? Але додаючи букву K, хоча вона і не буде читатися, також залишається вимовлення night, але утворюється слово лицар. Може, ви згадаєте з якихось комп'ютерних ігор, напишіть в коментарях, мені буде це цікаво. Записуйтесь на англійську, під цим відео буде посилання на телеграм-канал, і будемо вчитися разом. Пока!